Друзі, всім привіт, слава Україні! Сьогодні виїхав покупати на одне колись перспективне місце. Раніше тут було дуже гарне ЧК. Поле бите-перебите, але, але, але. Ходити треба і, як кажуть в народі, вибитих місць не буває. Так що сьогодні буду шукати ЧК, все, що знайду, обов'язково вам покажу. Ну, в мене є вже перші знахідки. Ось такі. Так, тин-дин, два оплавочка срібла. І, друзі, ось візуальна бусинка. Бусинка зеленого кольору. Ось якось так. Ось тут вона до землі лежала, мокра. А ось так вона доверху лежала, сухенька. Надіюся, сьогодні буде вдалий коп. Так що вам бажаю приємного перегляду, для себе хороших знахідок. Виходжу в місце, де знайшов декілька оплавків срібла. Кераміка тут, дивіться, яка присутня. Ось така. Така. Ну, її тут багато є. Ось така. Ось маска. У мене ось візуальна знахідка. Бусинка. Дощ почав. Ось така бусинка. Так. Ну, ходимо, пікаємо. Поміж таку кількість кераміки, обмазки. Надіємося, щось цікаве знайти. Друзі, дивіться, я 3 години топчуся по полі. 3 години. Ось. За 3 години дві візуальних бусинки, бронзове колечко і декілька ось таких мініатюрних оплавків срібла. Сигнал в мене тут пролунав. Купає, купає, дивіться, друзі. Я не знаю, корок, не корок. Воно, не воно. Де воно, блін? Дивіться.
Господи! Це була. Так, друзі, це була. Це золото. Ху-ху-ху-ху-ху. Дивіться, яка глибина. Ну я не знаю, чи він падав там, чи не падав. Що ви хочете сказати на цю знахідку? Що вона просто бімба. І навіть якщо б я цілий день ходив і ось таку красоту знайшов, ось тим приладом, я був би на сьомому небі. Друзі, пішов дощ. Кажуть, дощ до срібла. Ну, я вже мав декілька оплавків, показував вам. І ось ще один оплавок. Так, друзі, це буде срібло. Так, напевно, мої пошуки вже будуть закінчуватися на сьогодні. Ну, ми тут знову приїдемо. Опа. Нічого нема, не фібул. Ось такі дробинки. Ну, це моя мрія. Це була черняхівської культури. Це носили хлопчики, сини вождів племені до 18 років. Були, бувають різні, бронзові, срібні та ось такі золоті. Деякі з роботою. Ну, тут вона гарна, бачите, ось. Техніка її поруйнувала, але попробуємо вирівняти. Легенько. Добре, ще час є і пікаємо, поки не змокнемо. Вже нічка. А в мене ось тут Сигнал пролунав. І дивіться, друзі, я не знаю, що тут таке є. Воно щось блистить. Якась накладка. Чи що воно таке? Та це фібула. Друзі, це срібна фібула п'ятипала. Я в шоці, дивіться. Я ж такої не знаходив. А ні. Вона посріблювальна. Та, вона сріблом покрита. Так, вона, друзі, сріблом покрита. Я перший раз таку фібулу знаходжу. Крутяк. Бімба. Ну вже все, друзі, темно. Золото манить. Ходимо, шукаємо. Але після останнього сигналу пройшло 2 години. І ось ще ось така знахідка. Кладемо хабарничку та вже буду йти до машини. Сьогоднішній коп вже в мене закінчився. Завтра буде продовження на тому самому полі. Ось так. Йду по полі. Візуально знайшов. Дивіться. Бачите? А це в нас вісочне колечко. Черняхівська культура. Ось така приємна срібна знахідка. Причому, друзі, не зігнуте.
Ось, друзі, ще одна ямочка. І ось така знахідка. Ладанка. Думав, що щось старіше буде, але ні. Оце 17 століття. Думаю, буде вбита, вона мідна, ґрунт агресивний і такі знахідки не шкодує. Ну, побиємо, подивимося, що вона собою буде представляти. Земля тут агресивна до міді. Ну, тим більше фермера хімії багато вносять. Ось в такому плачевному стані вона зараз виглядає. Попробую вдома її відчистити, запатинувати. Подивимося, що з неї вийде. Тим часом бігаємо, шукаємо щось цікавіше. Годину часу, друзі, топтаюсь. Три сигнала. Два кусочки дрібних фібули. І ось зараз підсихає обломок динарія. Але динарій цікавий би був тим, що це нерва. І дивіться, друзі, яка прекрасна була би бусина. Це 1/4. Вона була би масивніша. А це красота. Ось така візуальна знахідка. Ну, десь сантиметра 4 було би завдовжки. Ось такий, друзі, поки що результат. Но я топчуся по вибитому полі. А насправді, друзі, це було легендарне поле. Тут стільки знахідок було по Риму, що ого-го.
Пройшла година, а може і більше. Два сигнали було. Перший сигнал — це ось кусочок фібули. Другий сигнал. Спочатку думав, що випала обломана фібула, але бачите, зацепчики. І це, друзі, ось такий підвіс. Олов'яниста бронза. Ну, мити нема що. А можливо, і посріблене щось було. Скоріше за все, да. Так воно, друзі, і було, що посріблене. Ось такі дві знахідки за годину, може навіть і більше. Вибито в ноль. Ось ямка. Тут була знахідка і зразу ось ще одна ямочка. Не закопував, зараз закопаю. Значить, ось з глибини ось така запоночка середньовічна. Ну, можливо, навіть не середньовічна. Там 18 почали їх робити. 19 до 20 століття. Ну, 18-19. Правильніше. Гарне з узорчиком. Так, і ось що я шпортав. Ось такий малесенький кусочок срібла. Фокус. Так, тут ще незрозумілий плавочок. І ось, друзі, ще кусочок лемеса. Ось такий результат на вибитому полі.